Про те, як підготувався до опалювального сезону Калинівський технологічний фаховий коледж, будемо говорити з виконуючим обов'язки директора Русланом Будяком. Вітаю вас, пане Руслане.
Вітаю.
Власне, в коледжі навчається близько п'ятисот студентів. Як підготували навчальний заклад до опалювального сезону?
Так, ми готувалися до опалювального сезону, вже розпочинаючи з закінченням опалювального сезону і завдячуючи допомозі <clears throat> швидкому оперативному фінансуванню і Департаменту гуманітарної політики Вінницької обласної державної адміністрації, органам місцевого самоврядування, ми підготували, ми за цей період відремонтували, відновили резервні котли, які були не в працюючому стані, підготували саму систему опалення, провели випробування, замінили всі необхідні матеріали, які використовуються в системі опалення, провели профілактичні заходи. Тому ми готові. Перш за все, ми забезпечені резервним живленням електроенергії, це генератор, який забезпечує живлення котельні. Сам, саме основне – це насосів, які проводять рециркуляцію, рециркуляцію води. Тому ми готові, працюємо, готові до різних випадків. Якщо, не дай Бог, будуть і аварійні випадки, то ми підготовлені.
Всіх п'ятсот студентів готові прийняти очно на навчання? Можна?
Так, ми на очному навчанні з першого вересня ми зробили графік навчального процесу, він у нас змішана форма навчання. Тому зараз, використовуючи максимально, щоб і зберігати якість надання освітніх послуг, ми зробили такий графік, щоб використовувати максимально десь в теплий період. Зрозуміло, робимо так, щоб і зберегти енергоносії, зекономити, але при цьому не зробити великі зимові канікули.
Під час повітряної тривоги є укриття, куди можуть спуститися і сховатися студенти, як вони в одну зміну навчаються, в дві зміни, всі поміщаються, скільки осіб може помістити укриття?
А, так, в укритті розміщуються в нас всі студенти, в нас е, ми навчаємося в одну зміну. І ще більше хочу сказати вам, що в нас ще в укритті під час повітряних тривог є окремі секції, де перебувають учні ліцею номер два Калинівської міської ради, де вони також, у нас укриття розраховано на вісімсот осіб, тобто є можливість і перебувати в укритті, і не просто перебувати, воно і забезпечене резервним живленням електроенергії, і також там проведено інтернет з Wi-Fi доступом на тисячу користувачів.
Ну, доволі комфортні умови.
Так.
Загалом, звідки ваші студенти? Це жителі Калинівки, це студенти, які приїхали з інших регіонів чи районів Вінниччини.
Ну, відсотків вісімдесят це студенти з Калинівської О Т Г, можна сказати, Калинівського <laughs> так, району, прилеглих районів, Вінницької області. Також у нас є і з міста Вінниці студенти, з Нівані, тобто з Вінницької області, ну і є студенти з Хмельницької, Тернопільської областях, з Черкаської, з Житомирської, з Київської є областях.
Яка ситуація з гуртожитками, чи забезпечені студенти всім необхідним в разі блекаутів?
Забезпечені всім, гуртожиток повноцінно забезпечений всіх бажаючих, і коли минулому році під час блекауту у нас навіть студенти, які не проживали в гуртожитку, які проживали неподалік міста Калинівки, вони виявляли бажання проживати в гуртожитку, тому що навіть під час блекауту, відключення електроенергії, є можливість резервного живлення, доступу до інтернету. Ми збільшили кількість пральних машин в два рази, тобто, якщо, наприклад, щоб було комфортно перебувати. Ну і зрозуміло, що під час відключення в нас працювала котельня, слава Богу, за рахунок резервного живлення електроенергії від генератора. Тому все забезпечено, ми готові, тому працюємо.
Дякую.
Дякую вам.
Руслан Будяк, виконуючий обов'язки директора Калинівського технологічного фахового коледжу, був у нашій студії.